Хто хоче мати басейн, щоб водичка була в ньому кристально чиста, значить, без пилососу вам абсолютно не обійтись. Пояснюю чому. Дивіться, за ніч водичка тут усіла, пісочок там усів, там пісочок усів. Це при першому запуску, ну в мене так. Значить, я його запускаю, фільтр фільтрує всю воду, водичка виходить кристально чиста. Але є такий момент, що е, я його на ніч відключаю, за цілу ніч водичка заспокоюється, нема циркуляції, вона заспокоюється, весь пісочок осідає на дно, і лише е, на наступний день або через два дня я беру пилосос і пилососом ще це збираю, і все. І тоді водичка кристально чиста. Дивіться, показую, як то все працює, щоб ви розуміли, що ну, справді то без е, цього, без пилососу не обійтись. Дивіться. Так, і чистенько. Щоб цю всю грязь, грязь зібрати, е, ну, без пилососу абсолютно ніяк. Просто абсолютно. Е, тому не варто економити, а купити пилосос, тому що і в ньому там теж є фільтр. В ньому фільтр і там фільтр. Подвійна очистка, і тоді басейн у вас буде ідеально чистий. Екодім – будинок для відпочинку.